Слава Україні! Звертаюся від всіх, хто прийшов захищати державу заради нашого майбутнього і майбутнього дітей. Звертаюся до всіх держиморт, які знаходяться в кабінетах, починаючи з ВЛК і закінчуючи самими вищими кабінетами. Хочу вам всім запропонувати таку групу після перемоги. Після перемоги до вас в кабінети, до вас в будинки. Будуть заходити такі, як я, такі, як мої сини, які також двоє служать і воюють. Попереду буде заходити отака подуга, яка називається граната. А після неї будемо заходити ми своїми друзями-калашматами і запити. Чому так? Чому в нас не держава, а не потрібен? І ви за це відповісте, не сховаєтесь ви, лайки мені не потрібні, побратим. Пошлите відео наскільки можна. Все.